Ну, ближче стань, присядь, я не знаю. Коли ще буде така можливість? Слава Богу, що ви сьогодні живі ще, хлопці.
Да, і
Ми кожного дня не, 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 невідомо, що, що буде завтра.
от зараз ка- присутній командир, я б хотів би, от, от ви, пане командир, скажіть, будь ласка, відчуваєте, що зараз Віктора не е, вистачає на передовій?
Честь вам, слава! Звичайно, відчуваю несправедливість по відношенню до звичайних військових, які свою кров проливали, а зараз їх закрили за банальну хуліганку, от, яку ще треба довести, до речі.
Як ви вважаєте, оце те, що він рік перебуває, в- ваш підрозділ поніс великі тр- втрати і взагалі как би, ну, мотивацію
Я думаю, невеликі, а колосальні втрати, бо таких мотивованих людей нам не вистачає.
не вистачає, да? Зараз. Ну, як от ви вважаєте, прокурора б, якщо б місто Віктор то відповів, він би там щось зробив би чи ні?
Я думаю, що користі від нього б там було мало, але в багажнику його туди б треба було б завести. Щоб подивився, як воно там.
В мусорному бакі.
От, можна так.
І, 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 по- і в Зеленці, мабуть, да? Як тоді було.
Да, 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 да. І хай йде окопи копає, щоб знав, що таке військова справа. То називається військовим прокурором, не знаючи, що таке військовий.
Ми вам вдячні, хлопці, за те, що ви захищаєте країну. На превеликий жаль, поки що це недорозуміння воно є. Але прийде час, я, я впевнений в тому, що прийде час і після війни таких людей будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Бо якщо буде справа, була б зараз справа народ проти, наприклад, Віктора Журавля, то була б справа народ проти такого прокурора. Це, це точно, тому що так фальшувати справу не можна. Просто не можна, тим більше проти героїв, які сьогодні захищають країну. Це боляче.
Підрив
На все
Дуже боляче, да.
обороноздатності країни.
свій час.
Да.
Все стане на свої місця.
Да, прийде час, і всі будуть відповідати за ті злочини, які є.
Ворога поборемо.
Саме головне перемогти. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!